You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Любі, вітаю! З Різдвом вас! Миру, злагоди вашим сім'ям і щоб всі рідні були поруч. Починаються мої кадри зранку двадцять четвертого грудня, коли перед святвечором мені потрібно було приготувати вечерю.
Ви ж знаєте, що у нас Діанка дуже креативна. І от що мені доводиться терпіти. Це вона взяла спонжики, представляєте, скільки тут майже, мабуть, упаковка спонжиків. І зробила для мами троянду. Це другий день стоїть тут на столі. Каже, я знала, що ти будеш кричати, але їй так хотілося її зробити. Ось так.
Всі дванадцять страв, котрі я показувала списком в минулому відео, мені все ж таки вдалося зробити. І я навіть не знаю, як я це зробила, якщо чесно, бо було досить складно. Тут все в мене в пару, я з самого ранку, і добре, що а, не вимикали світло, бо якби вимкнули, то я б, скоріш за все, вже б нічого не встигла. Голубці зробила вперше, пісні з грибами були, і вони були мега смачні. І вперше я клала рис такий сухий, сама крупа не відварена, і вони так гарно протушкувалися. Заливала я такою підсмажкою і додавала сюди відвар з капусти, коли відварювала капусту до цих голубців.
Почала робити корочун, чи корочун, різдвяний хліб український. Це опара, це просто опара. Зараз все повливаю. Рецепт вам поки не знімаю, тому що я не знаю, чи, чи мені сподобається, чи він вийде. Але розповім обов'язково. Я дещо змінила, не так, як е, саме в оригінальному рецепті Клопотенка, бо у нього там він і в іншому випікає, і просто скручує. Це щоб так і залишилось серединка пустенька. Зараз ще трошки підійметься. Насправді гарно тісто підіймається, використовувала львівські дріжджі, не знаю, чи це від цього залежить чи ні. Але у мене немає часу довго чекати, щоб воно підіймалося. Я один раз його була пром'яла, воно постояло десь двадцять-тридцять хвилин. Знову обійм, обм'яла оце тепер і виклала так. Ще в мене хай воно постоїть, ну хоч максимум півгодини. Змащу просто олійкою, бо тут же без яєць, без молока, без нічого, він пісний. І буду ставити вже в духову шафу. Знаєте, У мене були думки зайти просто в Галю Балувану <laughs> і взяти вареники з картоплею і з капустою. Але ні, ось мої начинки, ось я ліплю, там ще тісто у мене стоїть. І скільки наліплю, стільки наліплю. Тут не набагато, там менше, ніж чотириста грам борошна е, тісто робила. Але вони такі гарненькі виходять. І мені подобається цей процес. Правда, сьогодні не вийшла з Левчиком гуляти. Це дуже-дуже рідко буває, але сьогодні саме такий день, ви самі розумієте, я, я реально практично все вже приготувала і приготувала це все сама. Вау! Як підійшов гарно. Так, буду ставити скоро у духову шафу.
Вам щастя в новому, щастя в новому році.
Так.
Бажаємо ми
Якось мало вареників.
Та вистачить.
Антонію вас. Все буде. І нагадил тут. Ой. Ай, больно.
Боже, яка ви гарна родина. Ну, пофоткай хлібушек свій. Твій, який ти накрила стол. Ну.
За столом зняла оригінальний звук і насправді не могла нормально і відзняти, бо всі голодні були, всі вже так хотіли їсти. І що зняла, те зняла. Це вже зранку діти розпаковують свої подарунки. Скажу, що кожен отримав те, що хотів. Ілля отримав тапки, всі діти отримали класні піжами від Next, і Діана отримала лапки. Вона фанат лапок. Окрім цього, вона отримала ще косметичку з різними засобами по догляду, а у Ілюші був довгоочікуваний руль до його самокату.
Давай. Открывай. Так, можешь?
А ну-ка.
Давай. Вау! Вау! Вау!
Це потяг, Лев, це потяг.
Дивися, піжамка, як у всіх у тебе. А це що? Будеш Левчик відкривати?
Ось як на Діанці піжамка.
Така. Левчик.
Це ті-ті, так.
А це хочеш дивитися? Тут ще щось є.
А ну давай діставати.
Давай. Я тобі допоможу.
Це ті-ті.
Відкриваємо.
Давай.
Так, Левчику Святий Миколай приніс піжамку, як у всіх діток, у них вони однакові, і залізну дорогу. Це залізна дорога Ікея. Окремо Святий Миколай докупляв локомотив, котрий працює від батарейок, їздить вперед-назад і дуже тягне гарно ті вагончики, які були в цьому наборі. Дуже крута якість. Я якось окремо, скоріш за все, огляд цього зроблю, бо воно того вартує. Представляєте, цілісінький день Лев грався цим потягом.
Ух ти, ух ти, ух ти. Отримала замовлення з Next. Е, і вперше планую робити повернення. Не знаю, як воно буде. Вона на мене величезна, хоча брала по їхнім замірам. Це розмір чотирнадцятий. Аж. Е, євро сорок два. Але я брала, ну, по тому... Ну, у мене мій звичайний ю ес шість або вісім. А тут ю ес десять. Ну, думаю, ну, може, там, не знаю, для вагітних, там, е, по замірам брала. Але, блін, ну, великий. І тепер не знаю точно цю процедуру повернення, але тут є такі вкладиші, і що, що мені саме треба робити, написано. Зараз буду телефонувати, пробувати. Шкода, чесно, шкода, бо вона мені, в принципі, сподобалась. І колір я хотіла саме такий, а не чорний. У них чорний на сайті був. Ну, в общем, неприємно. З цією вставкою ще плюс, бачите, яка вона здоровенна. Денис каже, що це такий фасон. Я погоджуюсь, що фасон теж має значення, але вона занадто на мене велика. Занадто. Я її вчора поміряла, засмутилася. Вона невелика, ну, не в животику навіть. Я вже на більше пер-, перевалило за половину строку. І зараз активно, я розумію, животик буде рости. Ще, ну, холодних місяців точно два попереду. Але мені здається, що навіть з цією вставкою це багато буде. Ну, навіть так якось. Так, тому доведеться. Тут прикольно, тут капюшон. Ось він е, розтягується. Тут ще є молнія маленька, і він тут вистягується. Так що, якщо хтось раптом е, заглядається, то прикольно. Дві, дві триста, здається, вона мені обійшлася. Але, але треба повернути. Ось. Ще зрозуміти, як вірно наклеїти куди. Мабуть, сюди. Не знаю точно. Один із цих. Оце, мабуть, отак. Отак. Ну, загалом, <laughs> не знаю точно, але щось треба. Зараз буду телефонувати мі-, в міст, скоріш за все, через міст буду робити повернення, бо тут фіксована є сума. Ось так. І зараз покажу ще одну милоту, яку взяла. І подивіться на цю милоту.
В нейтральному кольорі, я думаю, це і хлопчику, і дівчинці підійде. Бо, ну, ви знаєте, що не буду знати до, до останнього. Для е, ручок. І це розмір п'ятдесят. У нас дітки маленькі народжуються. Так, і у мене, здається, лише, який там наступний, п'ятдесят шість? От п'ятдесят шість, мабуть, розмір. Ну, завжди брала, так боялася, що буде е, маленьке. Але на цей раз вирішила такий набір взяти на п'ятдесят сантиметрів, це first size. Боже, ну таке прикольне. Подобається, що і з однієї, і з іншої сторони тут е, застібки. Захист є для е, підборіддя дитинки. І такий досить приємний матеріал, досить і якісний. Ну, Next реально якісні речі. Оцей набір з трьох штучок шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштував. Ну, доставка мені була безкоштовна, бо там, я не пам'ятаю, від якої суми, але ж я ще куртку цю замовляла, то доставка мені була безкоштовною. Ось так. Так, ось кладу всередину і буду запечатуватися. Миколай на Різдво подарував дітям усі однакові піжами. Йомусь так захотілося, напевно. Це Левчика піжамка маленька. Е, я не міряла, але, скоріш за все, вона на нього може бути ще довгувата. Але нічого страшного. Тут дуже гарно е, затягуються. І Діані дуже сподобалась піжама. Ілля верещав, що на нього велика, але то він був не в настрої. Мені дуже сподобалась тканина. Бачите, вона така тепленька, дуже класна. Прям якість дуже офігенна. Е, коштували вони, якщо я не помиляюсь, чи по вісімсот гривень, ну, взагалі, в залежності від розміру. М, треба подивитися. Не пам'ятаю. Класна дуже якість, е, такий темно-синій колір. Воно якось зараз блікує. Дуже класні. Мені дуже прям сподобались. Ось. А це ось е, для себе ще зробила подарунок. Та-дам! Та-дам! Так. Які книжечки в мене тут є. І так. Я Катю Бльостку починала її першу книгу читати, але я тоді придбала була в електронному варіанті, і мені в електронному, ну, взагалі не йдуть книги. Прям не моє, можна сказати. Ну, читаю іноді, але дуже складно. Тому ось вирішила придбати так. Купувала на Якабу, у мене по моїм книжкам безкоштовна доставка була на Нову пошту. А, так, і хочеться прям сісти вже і читати. Потім собі ще взяла «Розумний кишківник». А, так, я про кишківник уже читала, але іншого автора, тому мені цікаво ще і цю подивитись. Я ще не бачила, не читала, мені дуже цікаво.
І ось такий ось ще вирішила взяти. Це ніде про неї нічого ще не читала, окрім відгуків на самому Якабу і е, про анотацію до книжки. Е, про жіноче здоров'я, гормональний баланс, сон і пам'ять. Так, і мені здається, вона мені була, ну так, видалася цікавою. Теж різні дослідження, що, що і як потрібно взагалі знати. Мені дуже подобаються книжки про гормони, особливо для... Договорю. Люблю про гормони книжки і не одну була прочитала. В принципі, коли ти вже знаєш, що да як, хоча б базу, то легше читати. Я пам'ятаю, мені одна книжка про гормони щастя, ну, взагалі не заходила, але я розумію через те, що я тоді ті гормони вперше <laughs> за них чула, читала. Загалом, думаю, що мені дуже сподобається. Вона, правда, така, дивіться, величенька прям. Ой, харчування, вуглеводи. Ну, все зрозуміло, да, все взаємопов'язано. Гормони, до речі, дуже пов'язані з їжею. Чому зранку рекомендують їсти, снідати, не затягувати на протязі години? Через те, що вранці фізіологічно піднімається рівень кортизолу. Кортизол – це гормон стресу, котрий нам допомагає прокинутись. Через це, в принципі, і важливо лягати увечері вчасно, а це приблизно до одинадцятої, через те, що там гормон кортизол, він знижується ближче до вечора, і йому, щоб ми нормально заснули, нормально поспали, і тоді, щоб він нормально нас розбудив е, уранці. Він е, робить викид уранці. Якщо от ми вча- невчасно лягаємо спати, невчасно, то тоді є всі шанси того, що кортизол нам не дасть уже заснути потім, тому що він піде в кров, викид в кров його піде, і буде дуже складно заснути. У кого така, такі питання, ну, там може бути ще багато, і може бути і з харчуванням пов'язане, і нестачею вуглеводів, але загалом, якщо ми говоримо саме про кортизол, то, ну, зараз переверну на себе, то от, в нормі кортизол має нас будити вранці. І це нормально. І якраз таки, щоб його знизити, то тут працює інсулін. А інсулін піднімає що? Вірно, харчування. Будь-яка їжа, ну, окрім просто чистого жиру, окрім кави, без нічого. Чай, кава, вони теж не піднімають інсулін. Але тут же теж важливо, чим він буде піднятий. Тобто, якщо він буде повільненько у нас рости, то це класно буде для нашого організму. Якщо швидко, то дуже є вірогідність того, що так, ну, в общем, обвали цукру крові, глюкози крові і все таке.
За що я? Що снідати бажано в першу годину після пробудження, щоб знизити рівень кортизолу. Але сніданок цей бажано має бути більшість жири, корисні жири, вуглеводи, але не швидкі, а тобто крупи. Крупи, цільнозерновий хлібчик, ось, і ну, білка трішки теж може бути. Ось, а, а щоб через те більше жирів має бути, щоб не було різкого підняття інсуліну. Хоча він взагалі нам потрібен, корисний. Так, е- якщо починає погано працювати підшлункова залоза, а саме нею інсулін виділяється, то у людей діагностують перший або другий тип цукрового діабету. Але передує цьому інсулінорезистентність, тобто <laughs> неможливість цукру, інсуліну достукатись до клітиночок. Так. Тому за цим теж треба слідкувати. Дуже цікава тема, дуже цікава. Зараз домонтовую відео і якраз дійшла до, до інсуліну. <laughs> І ще хотіла додати, що звідси випливає некорисність приймати натщесерце воду з лимоном, з медом, або просто з медом, як приймають. Тому що занадто високі стрибки інсуліну, і підшлункова просто банально не, не, не справляється, їй дуже тяжко. Тому навантажувати свою підшлункову залозу е, просто простими вуглеводами зранку, а також, як часто роблять для профілактики якихось захворювань, роблять, розводять собі водичку з медом. Це дуже і дуже є негарним. Не буде тієї кількості вітамінів і мінералів у тій ложечці меду, щоб вона вам принесла користь, а натомість принесе лише негативні явища, такі як інсулінорезистентність згодом, а потім, можливо, і другий тип цукрового діабету. Ось так. Так що, якщо хтось раптом це робив, чи у вас родичі роблять, задумайтесь і надайте інформацію правдиву.
Я згадала, чому саме цю книжку я обрала. Тут про, саме про жіночий мозок, ось які різниця між чоловічим, жіночим, і більше про хворобу Альцгеймера, деменцію, котра захоплює більшу частину жінок хворіють, ніж чоловіки. І я вже почала читати, дуже цікаво.
Авторка стверджує, що це через гормони. І так ось, як вона тут пише, хотіла б я прочитати таку книжку у двадцять, хотіла б, щоб після народження кожної дитини хтось казав мені про зміни, які можуть відбуватися в мозку під час і після вагітності. Хотіла б, щоб у мої сорок хтось розповів мені, що зміниться в моєму тілі і мозку протягом десятиліття. Так, я не знала цього раніше, але радію, що така книжка є зараз, щоб мої доньки, цілі покоління жінок навчилися турбуватися про свій мозок. Ось, і так як я колись з вами ділилася, що в мене є підозра, що у бабусь був Альцгеймера, то дуже-дуже мені цікаво прочитати цю книжку. Ось, поділилася. Якщо буде цікаво, до речі, класно, що тут є ось така закладочка вже, вже тут у книжечці. Дуже приємно. Так, мені дуже приємно прям нею користуватися. Якщо вам буде цікаво, а я думаю, що я все одно, якщо там щось цікаве буде, то я буду з вами ділитися. Так.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку. І до нової зустрічі. Пока-пока.